У світі відбувається злам старого світового порядку, який склався після Другої світової війни. Старого світового порядку, ґрунтованого на домовленостях, на правилах, на міжнародних організаціях, на спільних цінностях, таких як Загальна декларація прав людини. Все це склалося після перемоги над нацизмом, після Другої світової війни, і зафіксувало новий світовий порядок, який мав не допустити наступної війни. Всьому цьому прийшов кінець. Я боюся, що не дуже телевізійний формат обговорювати, чому саме так сталося. Скажу дуже коротко, що було раніше так, що старий світовий порядок влаштовував великі держави і не влаштовував тих, хто кидає їм виклик: Китай, Індію, інші країни. А тепер вийшло так, що Китай уже наздогнав Америку, і старий світовий порядок вже не влаштовував і Америку, бо вона втратила чи почала втрачати своє лідерство. Одна справа, коли хтось ломає стіну в будинку, де ви живете, а ви намагаєтеся її якимось чином зберегти і зміцнити. А інша справа, коли ви з двох боків ламаєте стіну свого власного будинку. Власне, це відбувається. Старому світовому порядку прийшов кінець, і саме це є основною причиною, чому американський народ обрав президента, який цей порядок руйнує. Що з цього випливає? Який світ тепер буде? Отже, не буде більше світу, заснованого на правилах, домовленостях і на спільних цінностях. Тепер світ виглядатиме таким чином, що будуть великі сильні держави, які будуть брати те, що їм хочеться, і будуть маленькі слабкі держави, які будуть жертвами цих агресій. Не випадково Трамп почав свою президентську каденцію з розмов про Гренландію, про Канаду, про Панамський канал і інші речі, які начебто потрібні Америці. Так само інші великі країни, одною з таких країн він визнає Росію, зараз я скажу чому, мають право на свої власні зони інтересів, де вони беруть все, що захочуть. З цієї точки зору Путін уже не терорист, не військовий злочинець, не автор геноцидного винищення українського народу, не агресор, а сильний лідер сильної країни, яка має своє місце за столом світових сильних держав.